Олександр Сціборовський, директор комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади».
Як вас змінила війна?
Ви знаєте, це моя суб'єктивна точка зору. Я професійний військовий, війна мене не змінила. Війна, мені здається, міняє суто цивільних людей. А людина, яка віддала себе і все своє життя захисту батьківщини, вона до цього готувалася, на це вчилася. Тому в даному випадку мене особисто не змінило.
Навчально-тренувальний центр. Чого та кого навчаєте?
Цей навчально-тренувальний центр, який почав працювати влітку 22-го року, ми почали взагалі працювати з добровольчими формуванням територіальної нашої громади. Проводили навчання, індивідуальну підготовку. Перейшли на молодь, на випускників всіх навчальних закладів нашої територіальної громади. Вчили їх стріляти, до медичній підготовці. І так і продовжуємо це робити. Проводимо заняття відповідно до базової підготовки загальновійськової громадян України до нацспротиву. Є групи, які вчаться, просто людей, які записуються, цивільні люди, і вчаться. Хочемо ми чи не хочемо, наші сусіди не дадуть нам спокійно жити. Ми, як країна, моя думка, маємо мілітаризуватися. Приклади в світі є такі. Ми маємо вміти себе захищати. Тому для цього є навчально-тренувальний центр.
Чи має бути обов'язковою робота з психологом для бійця? Як розпізнати стрес у військовослужбовця?
Психолог дуже і дуже потрібен. Він потрібен як і на стадії формування якогось підрозділу, так і під час безпосереднього ведення бойових дій. Людина, яка зайшла напередок, вона не знає, що її чекає. Вона не знає, що їй робити. Любу людину турбує нерозуміння майбутнього. І поговорити про це, якщо рядом такі самі необізнані люди, нема з ким.
Для цього потрібен психолог. А на рахунок, як розпізнати стрес у бійця, ну, в 90% боєць зависає. Ну, от уходить в себе, віддаляється від колективу, думає якісь свої мислі, це зразу видно. Чи відвернувся, чи десь присів, ну, завис, як кажуть в народі. Для цього теж потрібен психолог, який може поговорити, але є маленька, але дуже важлива така складова цієї психологічної допомоги. Любий керівник має дослухатися до порад психолога, щоб поради людини, яка фахова в цій галузі, була сприйнята правильно і на неї була якась реакція. А не так, що психолог каже одно, командир каже друге, а в ітозі воно виходить ні те, ні се. Якось так.
Мобілізація сьогодні. Що пішло не так?
Це дуже цікаве питання. Мені здається, що всі люди згадують ті черги до військкоматів, до центрів комплектування, які були з перших днів. І то, що зараз робиться, ну, принаймні, для всіх шок. На мою думку, із-за брехні, вибачаю, що кажу в ефірі, краще людям казати правду. А в нас же, починаючи від Арестовича і таких самих, якось так. Якщо людям би казали правду і робили по совісті, я так думаю, такого б не було.
Чи зменшився патріотизм дітей з 2022 року?
Принаймні в нас в місті все покладено на те, щоб діти нам вірили. Вони всі знають, що вони захисники, потенційні захисники. Вони, ну, на них от інколи просто приємно дивитися, коли відпрацьовують якісь там питання стрілкової підготовки у нас в центрі чи з домедичної підготовки. В них, знаєте, ця справа, мені кажеться так, горить в руках.
Якою буде Україна після перемоги?
Якою вона буде, я не знаю, але знаю, якою би хотілося. Всі ми хочемо мирної країни, всі ми хочемо заможної країни, всі ми хочемо комфортної країни. Принаймні хочеться до цього дожити. Якщо не самому, то хоча б діти. Мені здається, що за останні там 100 років, якщо беремо з 20-х років того сторіччя, мабуть, один з самих шансів таких зробити класну країну, європейську країну. Не можна цей шанс загубити.